Біблійна вікторина, яка називається «Пізнаємо Бога разом». Ми будемо разом вчитися пізнавати Бога, пізнавати Біблію. Тому я для вас підготував вопросики. І я хочу, щоб ви всі були активні, тому що ну, відповідають діти, а коли діти не будуть знати, ми будемо просити допомогу у залу. Добре? Ви нам допоможете. Хорошо, дітки, готові, настроєні? І піднімаємо ручки. Хочете відповідати? Підняли ручку і відповідаєте. Хорошо, самі перші вопроси, вони будуть дуже-дуже-дуже легкі. Кто был первым человеком, созданным Богом? Всі знають, да? Як його було звати? Хором кажемо.
Адам.
Адам. Молодці, добре. А як звали Адамову жінку? Всі знають, як? Єва. Ну, це було для розігріву. Все, добре, знаєте. Все, початок у нас вже є. А тепер следующий вопрос. Сколько дней и ночей шел дождь во время потопа? Так, добре. Кулько? Санька, Кулько?
Сорок дней, сорок ночей.
Добре. Всі згідні з ответом? Молодці, йдемо далі. Кто построил ковчег? Э, Генка? Да, правильно, Ной. Так, следующее питання. Что Бог дал Моисею на горе Синай? Так, Мартин. Заповіді Божі. Може, манну дав їм там? Ні, закон Божий. Молодці, добре, вас не може збити. Отак треба знати Біблію, щоб вас ніхто не збив. Молодці. Следующий вопрос. А в, як... в какой реке крестил Иоанн Креститель? Яка річка була, де хрестив Іоанн Хреститель? Ванюша?
Йордан.
Молодець. Так, наступне питання. Я, как звали мать Иисуса? Пожалуйста, Миша. Мария, правильно. А, кто предал Иисуса? А, Софійка, да? Іюда, молодець. А, добре, і наступне питання. Сколько учеников було у Ісуса? дванадцять. Добре. Кто был сильнейшим человеком в Библии? Самым сильнейшим человеком в Библии? Самсон. Добре, це був розігрів. Молодці, йдемо далі. Наступні питання будуть такі. Е, Хорошо. Кто стал священником вместо Илии после смерти его сыновей? Пам'ятаєте цю історію? От був священник Ілія, і після нього дуже був знаменитий один священник.
Не знаєте, да? Хто читав Біблію? Браті і сестри, допоможіть нам. Не Самуїл, нет.
Ну,
Нет. Я можу дати вам відповідь. Третє царство, друга глава, тридцять п'ятий стишок. После Илии. После Илии, пророка, його сыновей.
Так пішов із ним милоть вера, годен йому казати.
Не Єлисей.
Не Єлисей?
Третє царство, друга глава, тридцять п'ятий стишок. То був Садок, братья. Садок. Хорошо. Какое пророчество исполнилось, когда Иисус въехал в Иерусалим на осле? Дітки, ви знаєте цю історію. Яке пророчество Захарії ісповнилося, коли Христос в'їхав? Да, і що там було написано? Захарії дев'ять дев'ять. Хто з нас два знає, браття? Да, брат Степан.
Цар твой, де де?
Да, се царь твой грядет, сидя на ослице. Все, правильно, молодец. Как звали пророка, который спрятался у потока Хораф и питался от воронов? Дети. Дітки. Мартин. Ілія. Молодець, добре. Кого Павел назвал утешителем или подкреплением своей души в тюрьме в Риме? Був такий, що він навіть особливе послання написав тому чоловікові з тюрми. Нет. У Тимофію написано лише... Нет, у, Філіп... у Філімона записано.
Лука.
Нет.
Каже, один Лука.
От, то один Лука, ну, то був до тюрми.
Філімон.
Там у Філімона є записана перша глава, одинадцятий стишок. Була ціла глава посвящена даже цьому одному Онісім. Дякую, молодці.
Онісім.
В каком псалме содержатся слова? Дідочка, я хочу, щоб ви цей стих запомнили і навіть написано, в якому псалмі записано. «Сердце чисте сотвори во мне, Боже, и дух правый обнови внутри меня». Який псалом? В якому псалмі написано «Сердце чисте сотвори во мне, Боже». Тобто, якщо ви хочете, щоб ваше сердечко помінялося, і ви в будь-який момент, в день і ночі, відкриваєте Біблію, знаходите п'ятдесят, який псалом? п'ятдесятий, правильно. п'ятдесятий псалом, у другому є ще один, ну, в українському, п'ятдесят перший, і відкриваєте, там дійсно написано, що Господь сотворив серце чисте. А, так, і ще одне питання легеньке. Сколько раз израильтяне обходили Иерихон в последний день? Последний день. Так, очень Отвечав, Анюшка отвечав, Саша отвечав, Софійка, давай, Софійка. Сім раз у последній тиждень все, вони сім раз обійшли. Хорошо, ну а теперь, братья, до вас вопрос. Как звали пророка, который женился на блуднице по Божьему повелению и как символ отношения Бога к Израилю?
Всі.
Осия. Анюшка, ти теж знав, що то Осія було? Інтересно. Е, добре, ну і тепер ще один вопрос, такий інтересний. Ну і це треба порівняння. Чому равен талант в притчах Ісуса? Ну, мається на увазі духовне значення, а не вес. В притчах Ісуса, коли роздав таланти, то в духовному значенні яке воно було? Да, Саша, каже.
Нам дав Бог талант.
Таланти, да, Бог роздав кожному.
Комусь найбільше, комусь найбільше, комусь найменше.
Май мало. Кось май буш знає, кось май мало знає. Якісь способності Господь дав. Да, в духовному значенні Бог дав одному один, два, три таланти, п'ять талантів. І кожен, кожен має розвиватися в тих талантах, які ви отримали. Навчилися робити якесь добре діло, робіть його, добре діло. Ем, є у нас ще час, можемо сложными вопросами. Сколько лет Аврааму было, когда родился Исаак? Я думал, что это будет сложный вопрос, но діти його ответили. А, хорошо. И останнє, как звали женщину судью в Израиле? Була суддя. Дякую. Всім Божого благословення. Дітки, особливо вивчіть Біблію, та й всі вчимо Біблію, бо ми будемо раз з вами познавати Бога разом на цьому місці. Пусть Господь нам всьому поможе. Амінь.